Привіт! І наша компанія KubayDesign виставляє наші всі продукти, що ми виготовляємо, зокрема гелік 6х6, далі всі наші карбонові деталі і все, що взагалі ми продаємо по тюнінгу, карбонові деталі. Оце на гелік ми все тут не виставляли, звичайно, тому що стенд не такий великий, щоб все показати. Але загальна картина, що займаємося карбоном, показали багато карбонових деталей, матовий, глянцевий. Далі ми плотно займаємося тюнінгом Audi. Відповідно, виставили тут решітки. Місця нам не хватило, щоб бампера поставити, але в принципі в подальшому ми будемо, якщо більше стенд нам дадуть, то будемо, звичайно, скажімо так, і бампера все виставляти, тому що ми на Mercedes, BMW, Audi маємо всі обвіси, тільки просто їх тут фізично немає де поставити. Далі логотипи абсолютно всі, тому що ми шукаємо клієнтів, які ці логотипи, скажімо так, під якісь тюнінг компанії або під якісь бренди ми це все виготовляємо. Відповідно, ми з нашими логотипами KubayDesign або Your Logo, ну, щоб типу люди бачили, що ми таке можемо робити під їхні компанії, під їхні бренди.